Криптовалюта в березні вела себе позитивно. Біткоін оновив історичні максимуми, а місячна свічка закрилась наче непогано. Наче. Об'єми торгів по біткоїну за березень були найбільшими за останні дванадцять місяців. Проте місячна свічка виросла всього на сімнадцять відсотків. А як інші криптовалюти реагують на маленькі падіння біткоїна, якось все це трошки двозначно виглядає. Привіт, колеги, з вами P S Trade, і сьогодні ми поділимось своїм баченням руху ціни біткоїна і, в принципі, крипти в цілому у квітні, і поділимося, що плануємо робити у найближчий тиждень. Проте спочатку застрибую в наш телеграм-канал, де ми щодня ділимося своїми думками. В описі будуть посилання на наш телеграмчик. Традиційно розпочнемо з місячного і двотижневого таймфреймів. Насправді на цих таймфреймах не видно ніякої біди, не видно ніякої ситуації, по якій би ціна біткоїна і, в принципі, ринку криптовалют могла би падати. Тому що от вам місячна свічка, ми бачимо, що ціна відкриття місячної свічки була близько шістдесяти тисяч дев'ятсот, ціна закриття приблизно сімдесят тисяч шістсот, тобто ціна вище закрилася, ніж відкрилася в місяці, свічка зелена, все окей, оновили історичні максимуми, проблеми немає, так? Окей, видно на місячному таймфреймі, що об'єми збільшені, свічка маленька, що можуть гальмувати. Двотижневий таймфрейм також показує зупинку, так, попередня двотижнева свічка, вона просто зупинилася і показала, що є певний якийсь супротив. Проте після такої свічки спокійно може продовжуватися ріст. Проте варто уважно звернути увагу саме на трьохденний таймфрейм. Тут вже починають бути дзвіночки локального розвороту ринку як мінімум. Зверніть увагу на три останні свічки трьохденного таймфрейму. По суті, за дев'ять днів ціна біткоїна змогла вирости з шістдесяти чотирьох тисяч дев'ятсот до сімдесяти тисяч дев'ятсот доларів. Але все це відбувалося на маленьких об'ємах. Покупцям не вдалося оновити навіть хибно історичний максимум, і цілком ймовірно, що зараз, в кращому випадку, у нас формується ось така консолідація у вигляді трикутника з нижньою його межою близько шістдесяти трьох тисяч доларів. Такої консолідації є шанс, що біткоін може вистрілити вверх і оновити свої історичні максимуми. Проте падіння біткоїна до відмітки шістдесят чотири тисяч доларів це є приблизно мінус десять відсотків до ціни. Більш реалістичний сценарій, який ми чекаємо, це не трикутна консолідація, яка би вказала на велику міць біткоїна на даний момент, а саме ось такий падаючий канал, у якому локальні мінімуми знаходяться в діапазоні п'ятдесяти семи — п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів. Про цей діапазон ми вже давно говоримо і чекаємо таку корекцію, і саме в даному діапазоні ми би були готові купляти альткоїни, верніше нову партію альткоїнів для середньострокової перспективи. Чи це буде трикутна консолідація з кінцевою точкою падіння шістдесят три — шістдесят дві тисячі доларів, чи це буде ось такий канал падіння з кінцевою ціллю п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім тисяч доларів, Це зараз ще не так важливо. Важливо, що все це буде відбуватися протягом квітня. І, по суті, весь квітень може пройти в отаких консолідаційних війнах, коли на маленьких об'ємах ціна спочатку може дуже сильно падати і потім відстрибувати так само сильно вверх. І все це буде відбуватися на маленьких таймфреймах. Тому місяць квітень може бути місяцем загублення прибутків, які були назбирані у попередні місяці росту. Будьте з тим обережні і врахуйте цю інформацію. Ось ми плавно перейшли на денний таймфрейм. Зверніть увагу на консолідацію від двадцять п'ятого березня, досить вузька консолідація в діапазоні п'яти відсотків. І подивіться, як об'єми торгів, починаючи з двадцять дев'ятого березня, почали падати, падати, падати. В результаті сьогодні протягом дванадцятигодинної свічки покупці не змогли втримати ціну належно, і зараз цілком ймовірно, що відбудеться пробій даної консолідації вниз. Якщо нижча ціна, ніж шістдесят вісім тисяч доларів опускається, тоді ми будемо слідкувати за ретестом. Якщо покупці не зможуть вже підняти після такого пробою вниз ціну вище, ніж сімдесят тисяч сімсот, це буде дуже хороший сигнал, що нас чекає падіння як мінімум до шістдесяти трьох. Все-таки це, цей сигнал просто підтвердить нашу основну гіпотезу. І з кінцевою ціллю п'ятдесят сім — п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Але поки ціна біткоїна знаходиться у цій вузькій консолідації шістдесят вісім сімдесят один умовно, то в будь-який час ціна біткоїна так само активно може і вистрілити вверх, як вона сьогодні обвалилася вниз. Тому зараз торгові рішення, принаймні на денному дванадцятигодинному таймфреймах, приймати поки що рано. От прямо зараз у прямому ефірі <laughs> дивимося, як біткоін намагається оновлювати мінімуми, і прям таки продавці намагаються бити великими е, об'ємами. Ну, це я відкрив годинку, але не будемо перестрибувати і йдемо далі по нашому сценарію. А які саме позиції ми хочемо відкривати і коли плануємо фіксувати по них прибуток, ми пишемо стабільно у нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Цього тижня ще є можливість потрапити до нашого клубу і завітати на наш закритий стрім для учасників клубу. Вся інформація в описі під даним відео. Перейдемо ще на чотирьохгодинний таймфрейм. І тут ми хочемо звернути вашу увагу, що відбувається з дельтою об'ємів торгів. Під час теперішньої хвилі падіння, яка розпочалася з новим тижнем і з новим місяцем квітнем, ми бачимо, що дельта торгів збільшена. Тут серйозно покупців вижимають з позицій, причому що ми не вийшли за межі глобальної консолідації. Тому шанс на пробиття діапазону шістдесяти восьми тисяч доларів вниз, принаймні хибного, протягом сьогоднішнього і завтрашнього днів, досить високий. І вже те, як поведуть себе покупці після пробою даної відмітки, буде е, підказувати нам далі, що може бути з біткоїном далі. Якщо ми побачимо, що на чотирьох годинках ціна пробила шістдесят вісім вниз, і далі не, не організовується потужна свічка падіння, так, а просто ціна призупинилася, і об'єми торгів ще будуть більші, ніж попередні е, червоні стовпчики, це буде говорити про те, що в нас був хибний виніс е, покупців е, з позицій, і далі можна очікувати навіть локальний перехай і виніс покуп вже продавців з діапазону сімдесяти двох тисяч доларів. Такий сценарій цілком ймовірний на такому ринку, який є зараз. Якщо ж побачимо, що ціна впала каменем і особливо не відскакує, тоді після ретесту діапазону шістдесят вісім сімдесят один в середину діапазону можна чекати ретест, трошки нижче, приблизно ретест даного діапазону можна намагатися відкривати шорт-позиції з цілями шістдесят три і п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Ну а тепер про альткоїни в загальному. Чому в квітні вони мають шанс обвалитись? Розпочнемо з капіталізації альткоїнів. Це графік трьохденний, і також ми бачимо подібну ситуацію, як було з біткоїном, що останні триденні свічки були досить слабкі. В попередніх оглядах ми малювали, що може бути варіант оновлення максимуму по капіталізації альткоїнів, проте після того ми чекаємо все одно падіння приблизно на двадцять відсотків теперішніх цін. Якщо ж не відбудеться такого перехаю, це не відміняє наш основний сценарій. При капіталізації дев'ятсот п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів по альтах можна буде розглядати нові середньострокові лонг-позиції. А поки що це максимально ризиковано. І ще цікаво те, що незважаючи на ріст біткоїна і його домінування протягом всього часу, під час падіння біткоїна домінування бітка в кращому випадку не рухається, а в гіршому навпаки росте. Тобто не факт, що капітал, як би хотілося, буде переходити з біткоїна в альти, принаймні під час першої потужної хвилі падіння. Переходимо одразу на графік домінування біткоїна і покажемо, що ми маємо на увазі. Ось, перше покажемо денки, щоб ви розуміли загальну ситуацію. Так, у нас тупо консолідація, домінування біткоїна не рухається нікуди, тобто капітал залишається приблизно там, де він і був. Далі дивимося на годинках. Протягом теперішньої хвилі падіння бітка домінування що робить? Правильно, росте, і альти падають швидше. Тому, враховуючи, як розвиваються події, найгірший сценарій заключається в тому, що поки біткоін собі буде коригуватися до п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів, альти можуть досить добре постраждати і сильно вижатися. Про це говорить, окрім домінування біткоїна, також і домінування ю ес ді ти. Подивіться на трьохденному таймфреймі, як виглядає ситуація. Ми встановили певні мінімуми, зробили перший відскок і тут трамбуємо дно для відскоку щонайменше до чотири і сім — чотири і вісім відсотків. Тому так виглядає, що квітень може не бути місяцем росту, це може бути місяцем можливостей смачно закупитися або закрити свої шорти, які набиралися, проте активний ріст у квітні може не продовжитися. Принаймні маємо критичні точки, на які треба звертати увагу для того, щоб приймати торгові рішення.
Висновки. З початком нового місяця напруга на ринку криптовалют зовсім не зменшилася. Складається враження, що змінився алгоритм роботи маркетмейкерів і руху ціни, і все це більше нагадує на початок підготовки ринку до глобальної корекції. Коли ціна проб'є діапазон шістдесят вісім чотириста вниз і потім ретестне всю цю локальну консолідацію від двадцять п'ятого березня, тоді можна розраховувати на продовження падіння біткоїна з кінцевою ціллю п'ятдесят дев'ять тисяч доларів і проміжною шістдесят три тисячі доларів. Оновлення локального максимуму вище сімдесят одної тисячі сімсот доларів може спровокувати нову агресію продавців, яка розпочне корекцію ринку. Тобто при двох випадках, коли чи вниз, чи вверх буде пробита теперішня локальна консолідація, ми чекаємо початку корекції. Лонг позиції середньострокові тримаємо, ті, які ми набирали на проливах. Проте нові позиції ми готові відкривати тільки тоді, коли ціна криптовалют впаде приблизно на двадцять-тридцять відсотків з теперішніх цін. І при умові, що бітон, біткоін втримається у діапазоні п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів. Вдалого всім місяця, прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.